Упередження.
А у вас що, є секс?
Це перше, що кажуть.
Та яку правду розкриють експерти
Коли тобі перестав він подобатись як чоловік.
просто в студії проєкту "Як знайти кохання?"
То чому це не сказати?
Дивись одразу після "Холостяка". Такий сімейний.
Мама йде! Я в шоці!
Найемоційніший випуск сезону.
Починають сльози там вже наворачуватися.
Оперниці
Вони будуть готувати свої страви вашими руками.
Моя донька взагалі не вміє готувати.
Я розумію, що це срака.
Справжніми сімейними драмами.
Скажи, як нарізать?
Долий води, кажу, долий!
Перець і сіль!
Зберегти родину
Атмосфера була жесть.
і своє місце
Ма, ти де?
На МастерШеф. У суботу. Вже завтра.
Немає ніяких обмежень. Треба просто брати і робити.
Холостяк підкорить хвилі.
Першим в Україні став на двох протезах на дошку.
Хто надихне його?
Фантастична жінка.
Як незручні питання, які дівчата вперше озвучать вголос,
Питання житла, сексу, протезів.
вплинуть на стосунки з Олександром?
Так буде чесно.
Відмовитися від троянди
Я не розумів, що трапилось.
У 19-й на СТБ.
Ви начищаєте.